Добрий день! Ось і дійшла черга до останньої нашої ялиночки показати вам, поділитись. Ця ялиночка знаходиться в підвалі. Це приміщення зараз нам слугує тимчасово укриттям. В ці буремні часи ми тут пересиджуємо атаки. Ну, а так як треба позитив якийсь брати, десь откуда, від, відкілясь брати якісь сили, енергію, тому і ялиночка тут теж стоїть для підняття настрою. Ось так виглядає наша ялиночка, яку мій чоловік назвав душею. Чому душею? Тому що тут а, переважно іграшки, які я зробила власноруч. Ось так вона виглядає. Ну і давайте я вам трохи розповім про ці іграшки. Маківка – це українського виробника. Бант я сама шила, як і всі інші банти на всіх ялинках. Ну і почали з самої-самої верхівки. На верхівці у нас ось такий гарний, гарна лелека. З немовлям я зробила дівчинку ось таку маленьку. І цей символ миру, і символ, і символ добра, і всього найкращого. Тому вона у нас на маківці, на самій-самій маківці. І потім пішла ось така прекрасна сніговиця. Мені здається, вона прекрасною. А, і вона у нас ось така модна пані. В неї капелюшок ось такий. Ось така сумочка, намисто, куди ж без намиста. Виглядає вона, ну, як на мене, причудово. Дуже-дуже усміхнена, нарум'янена. Потім у нас іде ось такий, знову постриває, вовк з гітарою в тільняшки кумедний. А потім іде Мойдодир. Як ви вже зрозуміли, це мій улюблений персонаж. Довго я не могла ні придбати, ні знайти взагалі ніде іграшку таку скляну. Тільки в цьому році мені чоловік подарував таку іграшку. Тому я створила його власноруч, ось такого Мойдодира кумедного. Я зробила, він і в капелюшку в нього, як, як це треба. Таз на голові, щіточки брови, рушники. Ну, все як треба, як годиться. Ось такий персонаж у мене вийшов. Потім іде ось такий телевізор ретро з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Цей телевізор я робила на ялинку дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий.
В минулому році. Це ось така фрекенбок кумедна вийшла в мене в капцях. Таких, бачите, жовті капці з рожевими пампухами такими. Ось така вона у мене пані огрядна, з чайничком. Ось така вона смішна у мене вийшла. А це Вінні-Пух з кулькою і з баночкою варення йде на день народження. Ось така в мене сніговиця українка вийшла. Ну, все при ній, як ви бачите. Все при ній. <laughs> Кумедна вийшла. Сніговик-почтовик. Був такий колись мультфільм. Дуже давній. А цей персонаж Чіполліно, сеньор Лімон. Такий він у мене харизматичний, з вусами вийшов дядько. Ялиночка з флажками, з зіркою. Ось таке ведмежатко на санчатах з подарунком і ялинкою. Це теж з Вінні-Пуха заєць, який з банкою варення і з книжкою. Бачите, він такий в окулярах, модний. Їжачок з мультфільма «Їжачок в тумані» з вузликом. Ось такий пан Кабак з Чіполліно, бачите, з кирпичом і мастерком будує свій будиночок. Теж такий огрядний він у нас вийшов, в мене вийшов. Ось такий сніговичок, дитинчатко в кумедному такому капелюшку. Ворона. З Новим роком всіх вітаю, з двадцять четвертим. Ось така вона. Теж смішна у мене чомусь вийшла. Такий прикольний у мене вийшов бегемотик. вісімнадцятий номер в нього. Смішний такий бегемот. Це моя перша іграшка, яку я зробила власноруч. Був такий е, персонаж, хто пам'ятає, Сніжище чудище. От я з нього і зробила ось такого, е, взяла за е, персонажа цього для, для свого створення. За приклад. Зробила такого сніжища чудища. І він у мене осучаснений в джинсах, бачите?
Ось так виглядає. У нього пташки там сидять на ялинці. Він з ялинкою йде, в школу діткам ялинку несе. Хто пам'ятає, там був такий сюжет. І дивіться, яка у мене пані їжачиха. Іде з базару, з квіточкою, з грибочками, з мор... з морквою. Там і груші в неї є. Ось така вона у мене модна, гарна. Бачите? Грушки, яблучки на спинці. В таких кумедних вона в мене панчохах. Ну, така, чи навіть не в панчохах, а в шкарпетках. Так, і тут далі йде сеньор Помідор. Ось такий він у мене, огрядний дядько. Такий шляпо. Це з Чиполліно. Це е, ведмежатко йде на святкування Нового року в гості до людей чи до, чи до звірів з таким подаруночком. Це пані в мене альтер-его жінки перед Новим роком, перед святами. Треба їй гарній бути, нафарбованій, і гарно вбраній, і приготувати. Вона в мене з яєшнею, бо це сніданок вона ще готує, але в неї, в неї вже в руках, вона вже і тісто замісила, вона господиня в мене гарна, харизматична, бачите, і нос, ніс такий в неї харизматичний, і вона щось там уже волає, кричить, давайте швидше, дітей своїх там чи чоловіка призиває допом- допомогти їй. Такий у мене вийшов крокодил Гена. Бачите, з люлькою. Ось такий, з гармонією. В нього галстук. Ось такий в нього фрак. Він у мене модний такий хлопець. Так, і е, другий варіант, це мій улюблений персонаж е, з мультфільму новорічного, того я його зробила ще отаким от морячком. Він повертається з відрядження з рибкою, а, з пляшечкою шампанського, з ялинкою. А весь такий він гарний, але вже давно не стригся і не брився. Бачите, який він смішний у мене вийшов. Отак от він виглядає. Такий кумедний. Ніс у нього, як і в мультику, бачите, з такого е, дрючка зроблений, кумедний. Їжачиху ще раз покажу вам.
І ось так виглядають мої іграшки. Так, далі у мене йдуть вишеньки, черешеньки. Ось такі. Потім йдуть персонажі з мультфільму «Жив був пес». Вовк такий огрядний, вже наїдений, бачите, з дарунками, з подарунками повертається в ліс. У нього там і окорок, і ковбаски. І він уже такий розбодрі-, роздобрівший. В нього там, бачите, який хвіст. Смішний, кумедний він у мене вийшов. І ось сам пес проводжає його. Ти, якщо що, заходи. <laughs> Це Вовк казав так. Ти это, якщо що, заходи. Ось такий в мене ще песик вийшов. Він уже такий старенький, тому сивий трохи. Так, і гусак. Ось такий гусачок у мене діловий, бачите, з портфелем. Це гусак тато в капелюсі. Це гусиня мама, така модна господиня, нафарбовані в неї. Клюв у неї нафарбований. А це гусиня дівчинка з сачком, з метеликом, з хвостиками. Така вона теж у мене вийшла смішна дівчинка. Ялиночка. Гарно вбрана, з флажками. Ось іще одна ялиночка. Тут і подарунки вже, тут і іграшки, і подарунки. Е, і ось отакий у мене персонаж балерина Бегемот. Смішна. Я робила всіх для настрою. Ось лускунчик. Такий святковий вийшов. Ось о качечка. Ось така качка. Ну і ще раз ялиночка. Трошечки ще покажу. А, до речі, вона ще в мене з квіточкою. Модна, гарна і з квіткою. І далі у мене ось така дівчинка з льодяником, україночка в вишиванці. І хлопчик. Це теж перві роботи. Ось такі вони харизматичні вийшли. Він в джинсах. Сніговиця.
Ось така. І ще раз показую цього персонажа, мого улюбленого. Сніжище чудіще. Я ж його зробила в двох варіантах. Ось перший варіант, це перша була зроблена іграшка. Ось ще одна сніговиця. Вона з мітлою прибирає двір. І ще одна сніговиця. А цей денді дуже-дуже модний їжак з пляшечкою шампанського, з цукерками. Бачите, в таких смугастих брючатах, сорочка гарна, шляпа в нього канатьє. Ну, модний їжачок. Це в мене такий чебурашка з київським тортом. Зверніть увагу, не просто так іде з цукерками, ой, з, з квітами і київським тортом, де до крокодила Гени. Такий в мене сніговик батько, там була в мене мама. А це вже батько в мене сніговик. Ще є хлопчик. Ось такий в мене заєць з морквиною карнавальний. Це з Чиполліно апельсин. А це до року кота я робила ось такого кота в чоботях. Ось такий він у мене. Шляпа з пірячком. Все як годиться. Це бегемот мій спортивний. Це ось і є той хлопчик-сніговичок до родини сніговичків. Кабак ще раз ось дивіться, який він у мене з усіх боків відбудовує свій будиночок. А ось і сам Чиполліно. У мене такий Чиполліно чималенький, відгодований, бачите? Дуже добре відгодований. А це до тих їжачків, в них іще ось такий малюк. Він повертається з морозивом, з подарунком. Ось такий кумедний сніговичок. Ой, сніговичок, їжачок. Ось так виглядає в цьому році наша ялиночка в укритті. Ми під час цієї війни ставимо ялинки в укритті. Ага, я ще не показала зайців. У мене ще ж ось зайць, зайчиха мама. Ось така вона гарна з дитинчам. І її донечка з лялькою зайчиком маленьким. Ось так вони виглядають. Ось така у нас ялинка стоїть в укритті.
Буду вже її розбирати, вже час прийшов. А, до речі, сама ялинка дуже давня. А цій ялинки вже дуже-дуже багато років. двадцять чотири, напевно, роки. Так, двадцять п'ять навіть. А вона вже відслугувала, так відслугувала, знаєте, довго стояла. Вона була велика. Ми її частинами розділили, з частини зробили арку, а другу, іншу частину а, залишили ось на такій підставці. Це Денис робив. Дуже гарна робота. Нам дуже подобаються ось такі високі ялиночки. Вона стоїть високо від підлоги, багато міста не займає. І е, мені здається, вона так більш естетична. Ось так виглядає. Ось такі іграшки внизу я зробила. Це вже іграшки придбані. Там є гірлянда. Коли є світло, можна вмикати. Вона гарно світиться. От і всі ялинки я вам показала, які в цьому році у нас стояли в нашому будинку. В будинку, в підвалі. Всюди, де можна було поставити, ми всюди прикрасили, щоб створювати святковий настрій. Так виглядає. Ще раз покажу з іншого боку. Ось так. Ось так. Такі у нас іграшки вийшли в цьому році. Не іграшки, а ялинки в цьому році. Всім гарного дня, тихої, мирної ночі і перемоги Україні. І, звісно, перемоги Україні.